Рівненський Верес та Донецький Шахтар зустрілися у стартовому матчі восьмого туру чемпіонату України з футболу. Гра пройшла на стадіоні «Авангард» у Рівному. Через повітряну тривогу матч у Рівному розпочали на двадцять хвилин пізніше. У першому таймі команди грали на рівних, хоча гірники трохи більше контролювали м'яч та завдали п'ять ударів по воротах проти двох у рівнян. У другому таймі обидва тренерські штаби провели заміни, а Верес засів в оборону. Нагоди відзначитись мали Олександр Зубков та Артем Бондаренко, але на заваді стали захисники та голкіпер команди. На шістдесят п'ятій хвилині Шахтар заробив право пробити пенальті після фолу Максима Сміяна. одинадцятиметровий удар реалізував Георгій Судаков, але довести матч до перемоги гірники не змогли. На вісімдесят першій хвилині господарі відновили паритет у грі. Дмитро Кльоц здалеку пробив влучно у лівий кут воріт Дмитра Різника. У підсумку поєдинок завершився в нічию один один. Шахтар перебуває на четвертій позиції з тринадцятьма очками та має гру в запасі. Верес на чотирнадцятому місці з шістьма балами. двадцять восьмого вересня Олександрія на виїзді зустрілася з криворізьким Кривбасом. У матчі було багато гольових моментів, але результативним виявився лише один. Підопічні Руслана Ротаня забили наприкінці першого тайму. Олександр Філіппов головою замкнув подачу з лівого флангу, яку виконав бразилець Базера. Після цього матчу олександрійці з дев'ятнадцятьма очками займають друге місце в таблиці У П Л. Цього сезону Олександрія виграла шість із семи поєдинків чемпіонату України і один раз зіграла в нічию, а Кривбас зазнав другої поразки в нинішньому розіграші У П Л. В активі команди Юрія Вернидуба три перемоги та дві нічиї. Криворіжці з одинадцятьма заліковими пунктами займають восьму позицію. Черкаський Ел Ен Зе у домашньому матчі зустрівся з одеським Чорноморцем. Номінальні господарі поєдинку змогли відкрити рахунок у зустрічі наприкінці першого тайму. двадцятитрьохрічний нігерійський нападник Френсіс Момо був першим на добиванні після прострілу Іллі Путрі. один нуль. Одесити змогли відігратися у другій половині гри. двадцятип'ятирічний нападник Денис Яднаков ідеально підкрутив м'яч у дальній кут воріт Євгена Кучеренка. один один. Епізод переглядав ВАР, оскільки перед ударом була підозра, що м'яч вийшов на кутовий. Через це гравці черкаського клубу зупинилися та не догравали епізод. У підсумку матч завершився в нічию один один. Ел Ен Зе наразі з дванадцятьма очками посідає п'яте місце в турнірній таблиці чемпіонату України. Чорноморець з сіма балами розташовується на одинадцятій позиції. двадцять восьмого вересня Полісся завітало в гості до Карпат. Поєдинок проходив під зливою, що не завадило командам показати цікавий футбол. І Карпати, і Полісся не збирались відсиджуватись біля власних воріт, тому основна боротьба точилася у центрі поля. На вісімнадцятій хвилині Полісся повело в рахунку.
Гуцуляк отримав м'яч на правому фланзі і класно навісив на дальню стійку, де вище за всіх вистрибнув Крушинський нуль один. Але Карпати блискавично зрівняли рахунок, швидка атака. Підпаленець зайшов до штрафного з правого флангу та віддав на набігаючого Мірошниченка. Удар в дотик у дальній кут один один. Хід матчу змінив штрафний, який заробило Полісся. Назаренко навісив зі штрафного на лівому фланзі, Крушинський на дальній стійці дістався до м'яча і головою скинув у центр, а Гуцуляк коліном переправив м'яч у ворота. Другий тайм розпочався з розкішного моменту Карпат. Пабло Альварес з лівого флангу швидою вирізав до штрафного, а Ігор Невес головою пробив, але влучив у поперечину. Полісся ж відповіло ще одним голом. Цього разу відзначився Назаренко. Олександр отримав передачу від Кости ще на власній половині, пробіг лівим флангом, вбіг у штрафний і пробив у верхній дальній кут. Як підсумок, Полісся обіграло Карпати з рахунком три один. Карпати наразі перебувають на десятій позиції з вісьмома очками. Полісся на третьому місці з сімнадцятьма балами. У столиці аутсайдери зустрічалися у битві за шість очок. Оболонь в домашньому матчі приймала Інгулець. Сергій Суханов міг вивести київську команду вперед ще наприкінці першого тайму, але зіграв рукою в гольовому епізоді. У другій половині поєдинку пивовари володіли територіальною перевагою, а до забитих голів це призвело на п'ятдесят восьмій хвилині, коли простріл від Суханова з лівого флангу на ближній стійці завершив у дотик у дальній кут Груша. Ближче до кінця зустрічі кияни зняли всі питання щодо переможця цього матчу. Результативного удару завдав Близніченко два один. Пивовари частіше пробивали по воротах одинадцять проти шести і краще володіли м'ячем п'ятдесят дев'ять відсотків. Підопічні Шищенка залишають останню сходинку і набирають п'ять очок. Команда Кобіна опускається на шістнадцяту сходинку з чотирма балами. двадцять дев'ятого вересня львівський Рух вдома зіграв нічию із ковалівським Колосом нуль нуль. Господарі не змогли перемогти втретє поспіль. Рух у даному протистоянні діяв першим номером, а гості переважно на швидких атаках. Реальних гольових моментів було обмаль. В Руху непогані передумови для взяття воріт мали Ігор Краснобір, Остап Притула та Олег Федор. Однак їхні спроби не увінчались успіхом. У неділю двадцять дев'ятого вересня лівий берег приймав на своєму полі київське «Динамо» у київському дербі. Уже на восьмій хвилині зустрічі білосині відкрили рахунок після подачі з кутового та відскоку забив дев'ятнадцятирічний захисник Тарас Михавко.
Для якого цей гол став дебютним у кар'єрі. На дев'ятнадцятій хвилині «Динамо» могло збільшувати свою перевагу, але гол п'ятою Андрія Ярмоленка було скасовано через офсайд. У другій половині матчу підопічні Олександра Шовковського забили ще два м'ячі. Спочатку на шістдесят другій хвилині після помилки голкіпера лівого берега епічним голом відзначився Володимир Бражко. А вже у компенсований час на дев'яносто плюс першій хвилині Валентин Рубчинський зробив рахунок розгромним. У підсумку «Динамо» обіграло лівий берег з рахунком три нуль. Зазначимо, що новачок елітного дивізіону «Лівий берег» дограв поєдинок у меншості. На вісімдесятій хвилині другу жовту картку зробив Валерій Самар. Завдяки цій перемозі «Динамо» має вже дев'ятнадцять очок та повертається на перше місце в У П Л. Білосині за додатковими показниками випереджають Олександрію. Своєю чергою «Лівий берег» шістьма балами йде на тринадцятій позиції.